Це Лідія Тілініна. Вона внутрішньо переміщена особа. Центр життєстійкості почала відвідувати понад півроку тому. Та, як зазначає, тут знайшла нових друзів.
Ми взагалі як от перемістилися, і спілкування наше замкнулося, а тут знайомства, спілкуємося, чай п'ємо, каву, пригощаємо там чим смаколиками. І фотографії дивимося, кожен ділиться своїми внуками, своєю радістю. Ну, позитив. От така от енергетика дуже приємна, тепла, домашня, якої зараз, ну, не вистачає.
Жінка завжди з радістю відвідує центр, як і Ганна Малих. Кожна їхня зустріч наповнена позитивом та приємними емоціями.
Ми вже рідні, ми вже одні одних знаємо, ми вже за ними скучаємо, а часом сидимо, ділимося своїми враженнями про свою сім'ю, про свої якісь, про все хороше розказуємо. А буває так, що вже засидимося і додому не хочемо йти. Тут нам тепло, тут нам добре, тут ми маємо дуже гарного наставника, отця Зиновія і пані Лілю. Вони все для нас роблять, щоб нам було тут добре.
Працівники центру організовують різноманітні заходи, аби покращити дозвілля відвідувачок. Для них готують цікаву та пізнавальну програму.
Якісь такі цікаві новини, якісь такі публіцистичні моменти, якісь то, що людей цікавить. Наприклад, була в нас також тема інформаційна гігієна, тому що зараз, до речі, статистика говорить, що старші люди не менше, ніж школярі, сидять в соцмережах і, напевно, також потребують розуміти, що вони інколи поширюють, інколи там вподобайки ставлять. Також треба розуміти, чи це є фейк, чи це є правдива інформація. Тому такі теми ми також проходимо.
Наразі у центрі стартував новий курс «Самодопомога плюс», розрахований на 5 занять. Проєкт навчає людину володіти своїми емоціями у разі стресових ситуацій. Загалом психологами центру за січень-лютий цього року надано 11 індивідуальних консультацій людям віку 60+.